Вітаю вас на каналі. Мене звати Аліна Конотоп, і сьогодні у цьому відео я вам покажу справжні автентичні картини, які належать до наївного мистецтва. І ми зараз у Козубівці, і ось саме в цій хаті, в цьому музеї і зберігаються ці роботи. Запрошую вас до музею, зараз ось підемо і подивимося. Так, ось в цій саме залі знаходяться картини, які належать до наївного мистецтва. Ось це портрет жінки, подивіться, наївне, наївне мистецтво, портрет. Але я думаю, що це фрагмент. Намальовано дуже майстерно. Дивіться, але тут фрагмент його лише. Поки немає нікого, буду знімати для вас. Подивіться, це ось фоторамка, також ось картина на склі. Так, це ось одяг. А ось ще, це ось картина на фанері. Це на фанері ось друга. А третя, не знаю на чому, можливо, на металі якомусь. І оці ось картини мені Едуард люб'язно погодився ось показати. Це ось фонд, дещо потребує реставрації, і це я вам зараз все покажу.
З різних сіл, але з Хорольського району. Оце тут передивляють.
Оце дуже... Боже, мені дали автентично подивитися картини на склі. Я зараз повідкриваю, розкладу і зніму все. Така класна ось фоторамка, подивіться, це взагалі ось диво. Сюди ось вставлялося, вставлялося фото. Боже, це кохання, ви подивіться, Боже, яке воно гарне. Це взагалі ось щось. Якби можна було, якби в мене було зараз скло, можна було взагалі його ось перемалювати, ось так зверху покласти і по цим контурам ось відтворити картину. Було б дуже чудово. Тут є ще ось такий нюанс. Подивіться, фольга. В давніх картинах її підкладали. Ось це ікона, яка намальована на дереві, потребує реставрації. Зараз покажу. Ось так виглядає. Відкриваємо. Боже, подивіться, яке воно гарне. Це ось картина на склі, голуби, пара. Ось е, голуби не промальовані, можливо, не було світлої фарби, я так думаю.
Ось воно прозоре, знизу підкладена ось, підкладений просто папір, там ще якась наліпка. Зараз почитаємо. Це взагалі ось щось неймовірне, чесно. Так, а ну давайте подивимося, що тут. Не знаю. Стада, бесіда агітатора, колгоспу Сталіна, Полтавського. Може, це з чого це взята оця ось бумажечка? Не знаю. Може, це щось, чесно. Згледіла, тут ось написано на пам'ять. Боже, клас. І ось дзьобик у дзьобик. Погляньте, як класно, як гарно. Так, подивіться, ось ще картина. Написано «Все равно донесу». Ну, все одно має бути. Так, а знизу фольга, боже, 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 я не бачила. Зрозуміло, це як є отакі якісь, не знаю, можливо, тут не було тріщин, а можливо, десь просто пропуски були. Ось подивіться, що воно ось підсвічувалося. Але просто вже потім фарба пообдиралася. І ось так це виглядає. Дивіться, ось як класно. Спочатку ось фольгою, мабуть, рамки тут не було. Спочатку фольгою підклеїли, а потім приклеїли ось папір. Так, люди добрі, я несу скарб, реально. Боже, тут пейзаж мабуть. Це взагалі. Боже, як воно... О, клас. Будете в шоці. І такого я навіть не бачила і не здогадувалася, що таке існує. Дивіться, ось як чудово намальована ця картина. Але ось мені також хотілося, я думала, ось як створити ефект, що щось далі. Показую вам особливу картину. Це давній стиль наїв, але чим же вона особлива? Своєю технікою створення. Подивіться, ось ці дерева, вони на передньому фоні. Ось, бачите, нам промальовані. А ось вже позаду просто блакитний фон. Е, намальовано, це виходить небо і річка. Я зараз ось припідніму її і покажу.
Ось погляньте, бачите, ось, ну, трохи тут рожевого, синього, щоб такі були переходи трава, мабуть, з того боку, ну і з цього, наче вона. Зараз спробую так з цього. Ось така краса неймовірна. Коли діставала цю картину, чесно, я ледве не розплакалася. Подивіться, здається, я знаю, що буде наступним, що я намалюю. Це так гарно. Клас. Як гарно. І ось малювалося чимось таким прозорим, я дивлюся. І ось ззаді вже підклеєне. І ще одну картину, подивіться, це ось фоторамка. Ось за такими ось віконечками підставлялися фотографії і ось такі ось котики. І, до речі, мене ось цікавить. Я ось квіти так не бачила, щоб зображали. Ну, взагалі, я ось фоторамок досить-досить мало бачила, а це ось просто моя любов. Погляньте, це ось ця частина картини, а тут ось повністю, повністю ось промальовувалося все ось так. Так, і ще одна картина на склі «Прощавай, дівчино». Це класичний сюжет. Ось подивіться, і зараз я огляну цю картину. Також ось дуже-дуже цікаво. Все ось промальовувалося. Спочатку, бачите, щіточкою ось так біленьким робилося, потім стовбур, кінь. І тут ось я розгледіла, що знизу також підкладена фольга, можливо, щоб оці непромальовані частини підсвічувало. Також показую, тут я нічого не віддираю, я ось легенько вам покажу. І була ось на віконечку, я так думаю, фольга. Ось так воно все виглядало. Тут уже, здається, це якісь ось уже шпалери радянського періоду підклеєно. А це ікони. Я думаю, що вони також належать до наївного мистецтва. Мальовані я бачу переважно на дереві. А, а ця ось, це просто шматок був полотна, який реставрований і, мабуть, якось приклеєний на підрамник. А тут ось Едуард показував ще одну картину, яку знайшов на горищі. Десь додам їй зображення, бо діставати сама не буду. Я під враженням, тому приїздіть у Козубівку, щоб побачити це все на власні очі.